Як відчувати любов, коли в стані, який не сприяє стану любові?
Саме це те, про що ми говоримо, і це те, чим ми займаємося кожен день. Тому що починається новий день, у мене якісь нові стани, стани змінюються, і чим більше я займаюся, чим більше я вчуся, тим більше у мене змінюються стани. І ось цей шлях падінь та підйомів, він зі мною відбувається постійно. Вчора, можливо, я був на підйомі, а сьогодні я в падінні. Так це саме те, з чим я маю працювати. Зазвичай, коли нам світ потьмарюється і мені не подобається те, що відбувається в моєму житті, то я про це можу думати довго, гризти себе, входити в депресію, там, алкоголь, наркотики і так далі. Але для кабаліста ці стани – це саме те, із чим ми можемо працювати. Саме з падіння починається підйом. Це називається перевага світла із темряви. Коли ми визначаємо стан падіння, ми його не лякаємося, а у нас є методика, і завдяки нашій методиці, яку кожен може вивчати, ми можемо виходити з будь-якого падіння.